До магазину Марія дійшла ледь жива. Їй здавалося, що вже давно всі люди зрозуміли, що Василько її внук, бо схожість була неймовірна. І тільки вона вперто відмовлялася вірити в це, та ще при кожній нагоді поливала Надію і її сім'ю брудом. Які прекрасні голубі оченята, як безкрайній океан сині, точнісінько такі, як у мого синочка Василя, були. Сльози лилися рікою по щоках шістдесятирічної Марії, і ніяка сила їх не могла зупинити. Вона все плакала, але утішати її ніхто й не збирався, бо не було кому. А далекі родичі, сусіди і знайомі відверто цуралися її після того, як Марія так вчинила зі своїм сином і онуком. З того часу минуло вже два роки, як її єдиного сина Василя привезли з Польщі. Поїхав на заробітки з маминої ініціативи. Але ж все могло бути по-іншому. І Марія була б зараз і щасливою матір'ю, і бабусею. А тепер вона жінка, яку відверто ненавидить усе село. Марія була місцевою бізнесменкою в районі. Возила ліс, мала лісопилку. Чоловіка не стало п'ять років тому. Відтоді на її плечі лягли всі турботи по господарству і бізнесу. І треба сказати, що вона успішно з усім справлялася. Зате і характер мала різкий, дещо чоловічий навіть. Усі її вказівки підлеглі виконували миттю. Сказала, як відрізала. Три роки назад її єдиний син Василь дуже розчарував маму, зв'язавшись з місцевою дівчиною із дуже бідної сім'ї. Надійка, так звали дівчину, якось дуже швидко і підозріло для Марії оголосила про те, що дитя під серцем носить. Ніколи не допущу, щоб ти зв'язався з цією жебротою. Бач, що надумала? Прив'язати мого синочка чужим майстрям, кричала Марія. Василь мамі не перечив, не казав ні так, ні ні. Ініціативу в руки взяла ще зовсім юна Надійка. Насмілилась прийти додому до Марії і Василя і довести до їхнього відома, що вона, хоч і бідна, але не бреше. Дитина, яку вона носить від Василя, і хоч вона й розуміє, що не пара йому, та все ж благає прийняти її дитину. Бо без підтримки вони зовсім пропадуть на цьому світі. Надійці тільки ж вісімнадцять. Батьки не просихають від оковитої, хто допоможе, як не рідний батько майбутньої дитини. Та замість співчуття отримала стусанів від Марії і вказівку ні за що більше сюди не повертатися. Тут їм не раді, тут їх не приймуть ніколи, а свої казки нехай комусь іншому розповідають. Вночі Марія так і не могла заснути. Всю ніч обдумувала, як має допомогти синові. І придумала. Зранку поїхала здавати документи на робочу візу в Польщу.
Не для того, щоб син щось заробив, ні. Це був план втечі на якийсь час з села, поки все вляжеться. Візу зробили дуже швидко, і вже за два місяці Василь був у Польщі. Та не так сталося, як гадалося. Василь працював на будівництві, не минуло і місяця, як сталася непоправна біда. І от його привезли в село. Почорніла від горя Марія не знала, куди себе подіти. Як жити далі? На похорон не пустила Надійку, та ще й перед усіма людьми звинуватила її, що це все через неї сталося, що якби не зводила наклепи на її Василя, не було б зараз у неї такого горя. Через місяць народилося дитятко, син. Марія лише чула, що назвала його цинічно Василем, як і її синочка. Дивитися на дитину не мала й гадки, бо була твердо переконана, дитина не їхня. Та від правди не втечеш. Минуло два роки. Марія йде по вулиці і бачить ніби видіння. Її малий Василько, ледь вбраний, хоча на вулиці доволі холодно, в гумових чобітках, грається під старою майже зруйнованою хатою. Виглядав дуже збідований і недоглянутий. Як потім з'ясувалося, Надійка змушена була його залишати своїми батьками, п'яницями, а сама їздила в район на роботу, щоб заробити їм на кусень хліба. Які оченята! Таких ніде більше в світі не знайти. Це ж очі її Василя. І як вона раніше цього не розпізнала? До магазину Марія дійшла ледь жива. Їй здавалося, що вже давно всі люди зрозуміли, що Василько її онук, бо схожість і справді була неймовірною. І тільки вона вперто відмовлялася в це вірити. Якось в одну мить Марії стало дуже тісно і ніяково в селі. Не знала вона, як має дивитися в очі своїм односельчанам, Надійці, але найгірше, як вона має дивитися в очі своєму онукові, Васильку. Він же ж її ніколи не пробачить. Адже це вона бездумно і бездушно забрала у нього маленького тата, а у себе зміст життя. Довго не думала, і через місяць Марія була вже в Неаполі. Буде спокутувати свій гріх тут, далеко від дому. А ще постійно ці очі бачити перед собою і картати себе до самого кінця. Але тут це буде трохи легше, бо хоч від людського осуду можна сховатися.